Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні пропоную вам дізнатися, що вас чекає ближчих, нехай буде ближчих 2 тижні. І буду я робити розклад по домам гороскопу. Буде 12 домів, я буду пояснювати, звичайно, що який дім за що відповідає. І будемо дивитися, які там карти випадуть. Також хотіла сказати, що це один варіант, але я його рекомендую до перегляду, думаю, ви обов'язково щось для себе знайдете. Я буду відкривати, називати дім і одразу відкривати. Не буду спочатку викладку робити, тому що це дуже довго, буде часу займати багато. Не хочу вас, знаєте, затримувати. Тому я зразу от перший дім і я дивлюся. А хто хоче такий розклад особисто, пишіть, в описі є мої контакти. Так, перший дім. Перший дім, ближчих 2 тижні. Перший дім відповідає за вас як особистість, також за ваше таке фізичне тіло, за вашу зовнішність. Давайте дивитися, що буде. Королева кубків і відлюдник. Да? Карти говорять, що ви будете приділяти цьому увагу 100%, прислухатися до себе. Можливо, знаєте, захочете себе в форму привести. От ви ніби захочете в собі розібратися, уділити увагу і своєму психологічному стану, не тільки фізичному. Якісь нагрузки фізичні легко тут можете робити. <clears throat> Тут у вас виникне бажання покращити себе, здобути якісь нові знання, ну, саморозвиток. Перший дім, я особистість, і ваша особистість захоче за ці дні розвиватися, покращуватися. Ну і <clears throat> рицар кубків говорить, що ви будете це робити в якійсь комфортній атмосфері. Це буде не даватися вам, знаєте, як складно. Це буде даватися, не сказати, що легко, не можна так говорити, але гармонійно. Можливо, хтось тут захоче звернутися там до фітнес-тренера, позайматися, таке теж тут можливо. Так, другий дім у нас фінансовий будинок, фінансова складова, ваша власність, ваші ресурси, ваші прибутки, все, що стосується фінансів. Другий дім. Що в цьому домі вас чекає? Клас, знову рицар, рицар пентаклів і рицар жезлів. Ну, може бути, що у вас буде багато спілкування з мужчинами.
Щодо фінансів, або вони вам будуть щось дарувати. Якщо ви жінка, якщо ви мужчина, то, можливо, ви з кимось будете в партнерстві знаходитися. Ну, ці карти, якщо абстрагуватися що від того, що це карта двора, вони говорять про те, що у вас будуть гроші від активних дій. Ви будете багато робити і будете отримувати за це результати. Ну, це хороші карти для фінансів. Фінанси прийдуть. Ви зможете їх заробити, вони будуть йти у ваше життя, в когось буде покращення, підвищення навіть фінансового потоку. Можливо, вам треба буде для того, щоб зробити тут десь відправлятися в якусь дорогу, якісь командіровки. Можливо, це зв'язано буде з дорогою. Але однозначно фінанси тут хороші. Може бути зв'язано з тим, що у вас будуть якісь клієнти, багато клієнтів, чоловіків, від яких ви будете отримувати фінанси. Тому що дві карти двора. Так, третій дім. Третій дім відповідає за освіту, за родичів, за сусідів, за спілкування, за оточуючих. Що тут буде у вас? Ух, десятка кубків. Можливо, в когось свято буде. Довгоочікуване, як збирається вся родина, да? Вся сім'я. Це може бути те, що відбувається рідко. По сімерці пентаклів, от планували, планували, хотіли, хотіли, от нарешті ця зустріч відбувається. Але це гармонійні, приємні стосунки з сусідами, з рідними, з вашими близькими. Ви ніби навчитеся, по сімерка пентаклів показуєте, бачите, як старанно роботу виконують, що трошки лишилося, да? Що ви старанно виконуєте роботу, що ви старанно йдете до гармонізації стосунків. Тут райдуга світить взагалі в десятці кубків, ви будете щасливі. От як застолля якесь мені показано, тут щось як випікають, тут як накривають на стіл. От, можливо, десь зустріч з давніми друзями, зустріч, посиділки з сусідами, з родичами, може так програтися. Це на такому буденному рівні. Так, далі, четвертий дім, четвертий дім. Це у нас будинок, сім'я, це батько. В четвертому домі у нас знаходиться батько. Ваше коріння, взагалі, геологічне ваше дерево. Що в цьому домі вас чекає? Сила і четвірка кубків. Не бачу, що ви щось захочете в себе в домі робити, вам захочеться відпочити, щось руками, можливо, захочете робити, в'язати, вишивати, да, так як тут, пульт переключати. Нема тут активу, немає якихось активних дій.
Можливо, от якась відпустка буде. От в плані цього, от відпустка і десь поїдете, але гроші все одно от ідуть. Да? Ну, от в будинку показано так. До речі, це ще може бути робота онлайн, да? Фриланс якийсь, що, ну, вам не треба від дзвонка до дзвонка, і ви можете вдома і попрацювати, і відпочити. Робота на дому дуже тут може програтися. Що тут ще можна сказати? Ну, тут, знаєте, ніби ви не дуже захочете участвувати в якихось таких справах дому. Якась розслаблена ще атмосфера може говорити, ну, показуватися. Ну, знаєте, карта говорить, ніби от в цей період у вас будуть якісь такі класні, приємні моменти, які ви зможете провести вдома, відпочити. От ніякого напрягу в цих картах немає. От вдома якби атмосфера спокійна у вашому домі. Так, давайте далі дивитися. П'ятий дім. Це дім дітей, хобі, творчість, ваші захоплення, легкі романи, не плутати з особистим життям з партнерами. Да? Це легкі якісь романи, приключення такі романтичні. Ваше самовираження. П'ять пентаклів. Ну, ви розслаблятися не вмієте. <laughs> Ну, не захочете ближчим часом в плані от якихось таких розваг. Но ще тут що може бути? Да? Ще може бути так, що якщо ви ризикнули і захотіли, щоб ваша творчість приносила вам якийсь дохід, і воно не йшло, да, от ви старалися, воно не йшло, то тут піде уже король пентаклів, вже будуть гроші. От ви тут рахуєте, не вистачає, а тут уже є. Також можете витрачати гроші на свої хобі, на дітей можете тратитися, на свою творчість, на свої захоплення. Романтичних стосунків, ну, навряд ли тут якісь будуть легкі романтичні, легкі романи. П'ятерка пентаклів — карта трошки такої безвідповідальності, що говорить, що ви можете від безвідповідальності, якогось легкого ставлення перейти в серйозність. Король пентаклів, він серйозний, він все прораховує, у нього все, всі гроші, все записано, він все знає. А тут ніби як не розрахували. Треба три пентакля, у вас є лише два. Хоча ви вже, типу, і думали, коли це станеться, якась ця подія. Розумієте? Ну, показує трошки несерйозність, але, ну, вона змінюється з п'ятерки пентаклів на короля пентаклів.
Тому ближчих 14 днів ви можете щось потратити, наприклад, там, вкласти в свою справу, і воно вам вернеться. Спочатку ви будете думати, ну, на щось не вистачає, а потім раз і вертається. Ну і трати на дітей можуть бути, і все, що зв'язано от з цим домом, всі трати. Може, будете на творчість тратитись, там, от, купите щось і в'язати будете, чи шить, да? Ниток накупите, потратитись <laughs> на своє хобі. Так, ідемо далі. Це у нас 5. Тепер шостий дім, дім здоров'я, дім кар'єри. Є ще 10-й дім кар'єри, але там більше вже такий статус в кар'єрі. А тут буденність більше в цьому. Шостий дім. В нове ніби щось хочете піти. Тут може бути, дивіться, да, якщо брати здоров'я, що ви поставились на серйозно якось до якихось проблем зі здоров'ям. Ну, сімерка жезлів говорить, що вас заставили, можливо, близькі, рідні, да, звернути увагу все-таки, звернутися до лікаря, і щось, якісь вітаміни пропити. Ну, тут, типу, знаєте, вас заставляють звернути увагу від легкого такого ставлення до здоров'я безпосереднього і в якійсь мірі несерйозного, у вас не, типу, зупиняють і кажуть: ні-ні-ні, чекай, чекай. Спочатку вилікуйся нормально, перевір усе, ти впевнений, що тут все так просто. Да? От карта говорить, перевір все, по здоров'ю перевір, не стався так легковажно. Так само і в кар'єрі, в роботі. Не йди ще в нове, карта говорить, не йди, не спіши. Ще зачекай, ось як сімерка тут чітко говорить. Ви хочете сюди всі двері, а вас там ніби за ними чекають і кажуть, ні-ні-ні, зачекай, не треба, не спіши. Щось нове, поки що ближчих 14 днів з головою не ниряйте, так? Не спішіть вступати в щось нове. Хай іде все, як іде. Ось так. Ну, в когось дійсно тут може програтися, що у вас буде якийсь відпочинок, якийсь чи лікарняний, <laughs> чи ви самі собі придумаєте, відпустка. Є такий елемент, що ну, там і гроші втратите кудись, і їдете кудись, ну, може програватися так запросто. Ну, давайте далі дивіться, сьомий дім, оце дім уже подружжя, особистого життя, особистих цих відносин з партнерами, з коханими, сексуальні стосунки. І що в нас в цьому? Ух ти! Туз пентаклів і дев'ятка, вау, круто! Хтось отримує якісь подарунки, хтось зрозуміє, що ви цінна для свого партнера, що вас поважають, цінують. Якщо це не особисте життя, а там робота в партнерстві, да, то вона вам дасть прибуток, повагу, вас будуть помічати, ви зможете про все домовитись, вихід на новий рівень.
Найближчих 14 днів у вас буде шанс повисити свою якусь самооцінку і відчути, що ви дуже потрібні своєму партнеру, своїй людині. Хто ще не в парі, да, ви можете зустріти, у вас буде шанс. Туз пентаклів – це шанс, от вам його дають. Використайте його, приумножте його, да, по картам. Так що в партнерстві прям все шикарно. Вас цінують, вас поважають, вам дарують якісь подарунки. Можливо, ви десь разом поїдете відпочивати, да, як подорож якась, подарунок, і от все інше до цього цепляється і програється. Да? От так може бути. Ну, шикарно, на сьомий дім просто the best. Да? Так, восьмий дім – це у нас юридичні питання, кредити, інвестиції. Восьмий дім дуже часто, знаєте, як кажуть, восьмий дім – дім чужих грошей. Ну, це кредити, це гроші вашого партнера, це інвестиції, ви кудись вклали, то вже на даний момент не дуже ваші гроші, да? Ух ти! Вау, у вас два найближчих тижні, ну дивіться, які карти випадають шикарнючі, просто. 2 тижні попереду дуже класні ідуть. Все вдається, приумножається. Якщо ви хочете оформити кредити, оформляйте легко, все дадуть. Якщо хочете віддати, да, там, погасити, теж вдасться. Юридичні питання, все виходить, все вам підписують. Ну, по магу все просто, да. Да? Все, що у вас планується на цих 2 тижні, у вас вийде. У вашого партнера, якщо у вас там ви в декреті сидите, да, буде покращення фінансове. У вас може бути. Інвестиції якісь, можливо, будете отримувати вже якісь перші дивіденди. Виграш в судах, все. Ну, дивіться, по цих двох картах все йде на вашу користь. А що вже у вас там станеться? В кожного своє, але однозначно все в плюсі для вас. Хочете оформити щось, оформите. Хочете щось підписати, підпишете. Ух! Ну, карти так поскакали, секунду я їх зберу. Я нажимала на паузу, бо інакше б я не дістала карти, де ще й трохи камеру порушила. Ну, вже мені здається, що все видно. Так, продовжуємо далі. 10-й дім. Отут уже у нас кар'єра йде і така статус в кар'єрі, що ви можете добитися. Ваш керівник може тут показуватися, ваш соціальний статус. Наприклад, ви були не одружені, одружуєтеся, були одружені, розводитеся. Да? От такий, це ваш статус міняється. Ваша репутація, 10-й дім.
Ой, чекайте, я дев'ятий пропустила, да? З цими картами випали ще раз. Переходимо до дев'ятого дому, да? Підвищення кваліфікації, продовження освіти, отримання освіти, далекі дороги. Дивіться, третій дім показує близькі дороги, дев'ятий дім показує далекі дороги. Якщо тут випаде щось з подорожами, то це буде далеко. І так, дев'ятий дім, я перепрошую, що так, бачите, мене вибило, що впали ці карти. Отут якраз може бути дорога. Вісімка, а, це вісімка мечів. Це вісімка мечів, ні. Вісімка мечів і король мечів у нас тут. Ну, тут хтось може дійсно отримувати освіту, покращувати свої знання. Може бути, знаєте, як по цій карті, часто по вісімці мечів, коли ви вже ніби все знаєте в своїй професії, ну, от вам здається, що ще чогось не вистачає, і ви хочете ще щось вивчити, покращити себе. Да? Тут дві карти, які показують, що я себе покращую. Я хочу бути спеціалістом в своїй сфері, я хочу мати якусь вагу. От я хочу бути номер один. Ну, ці карти показують, да, восьмерка мечів, що не буде так легко вдаватися. І якщо ви думаєте, що ви ще чогось не знаєте, то, в принципі, да, це більше ваші страхи. Ну, давайте так, багато я сказала, підрезюмую. Ви знаєте більше, ніж ви думаєте. Якщо ви хочете покращити свої знання, ну, звичайно, це завжди в плюс. Але те, що ви вже знаєте, цього достатньо для того, щоб діяти. Ось так. Покращуйте, хочете, покращуйте. Але не забувайте, що вічний студент дуже часто не може себе реалізувати. Тобто треба, крім знань, ще щось і пробувати робити. Бо тут показано, що, ну, можливо, ви вже і так достатньо експертні, але ви боїтеся вступити в професію свою, показати себе. Ось так. Дальніх подорожів тут не бачу. Так. Дальніх подорожів тут не бачу ближчих 2 тижні. Можете, якщо ви займаєтеся, хочете десь далеко поїхати, то тут може бути з документами робота, що ви збираєте документи, щоб поїхати. Ну, самої якоїсь дороги я не бачу тут. Ну і 10-й дім, да? Я вже про нього все сказала, повторюся. Це ваша кар'єра, ваш статус соціальний, ваша репутація, можливо, ваш керівник тут показуватися буде. Ваше становище в суспільстві. 10-й дім. Ого, зірка, вау! І двійка пентаклів, да? Клас. Статус. Ви можете з'їхатися з кимось, да? От ніби ви домовляєтеся, що ти і я, ми в парі, ми двоє.
відповідаємо за наше благополуччя. Це, до речі, може бути, що ваш партнер, наприклад, ви тільки працювали, партнер виходить на роботу, да? Чи навпаки, ви були вдома, ви виходите, і ви вже двох, два пентаклі несете, дві добичі додому. Ну, зірка, який статус обалденний. Ви зможете сяяти, ви зможете стати на сходинку вище в кар'єрі. Ви будете відчувати, що ви в тому статусі, в якому ви хочете бути. Ну, це підвищення статусу, покращення статусу. По крайній мірі, душевно ви це будете відчувати, що ви на своєму місці, що ви там, де ви маєте бути. У вас, звісно, карти просто шикарнючі. І якщо от брати, що з дев'ятим домом, домом освіти, да, то тут 10-й дім показує, ви вже зірка. Зараз взагалі час, що кожен з нас зірка. Вже нема такого, що всі рівні і ніхто, <laughs> да, як при радянській владі. Ну, всі рівні, але в результаті, ну, ніхто. А зараз кожен зірка, кожен себе може виразити. Мені так подобається. Деякі там говорять, ну, іде молодь, якось так незвично себе виражають, і деякі говорять, Боже, та що це вони таке роблять? А мені так подобається, я так кайфую, от люди не бояться, себе показують, самовиражаються, от їм такими хочеться бути. От і ви будете зіркою, ви будете показувати себе, ви знайдете якийсь такий шлях, щоб в кар'єрі сяяти, щоб себе показувати. Хтось отримає щось таке, що він давно чекає. Зірка показує надію, мрію про майбутнє. Да? Ви можете отримувати свідоцтво того, що ваша мрія здійсниться. Хтось навіть може отримати пропозицію руки та серця, що ми тепер вдвох. Доказ того, що ми пара, ми вдвох, ми йдемо в майбутнє разом. Ось так. Ну, давайте далі. 11-й дім, дім наших бажань, тому, будь ласка, загадуйте на 11-й дім свої бажання. Також це ваші близькі друзі, близьке ваше оточення, прям друзі з дитинства можуть бути. 11-й дім. <laughs> Карта закоханих, десятка мечів. Це вже, знаєте, коли до здійснення бажання лишилося зовсім трохи. Я не скажу, що цих 14 днів це здійсниться, але ви будете відчувати, що це скоро буде, і вам хтось прийде на допомогу. По шістерці, ой, по закоханих, да, до вас хтось іде на допомогу, ви не одні. Близькі люди поруч з вами вас підтримують. Близьке оточення. Це зустріч з тими, з ким ви давно не бачилися. Це допомога в здійсненні якихось ваших планів та бажань. Може, ви захочете просто відпочити, як там вище було по картах, ви зможете це зробити. Удосконалення.
Дуже часто це вертаються люди, яких ви дуже давно не бачили, але ви їх дуже любите. Це як друг, з яким ти говориш раз в рік, але це все одно твій друг, ти його відчуваєш. А сусід, з яким ти кожен день говориш, ніяк твоїм другом стати не може. Да? Ось така ситуація. Це приємні дуже карти йдуть. Бажання ви наблизитися, що поки що навряд чи воно здійсниться, і хтось зустріне такого вірного друга по душі. Або нового, або того, кого давно не бачив. Ну і 12-й дім – це ваш психологічний, емоційний стан. Це якісь таємниці, підсвідоме. Давайте дивитися, що в 12-му домі. Я не знаю, таке відчуття, що всі, <laughs> от карта диявола на дні, всі негативні карти лишилися, ну, умовно негативні, в колоді, да? Тому що ну, вам випав прям розклад обалденний. Психологічний стан по помірності, спокій. Я розумію, що мені робити, я не спішу, я определена, да, що мені робити. І туз жезлів говорить, що ви будете малювати своє життя, ви будете відчувати свій внутрішній стан і показувати його, демонструвати, ну, в хорошому сенсі цього слова. Тобто ви будете картину життя свою малювати, ви будете робити так, щоб життя було таким, яким ви його бачите, яким ви його хочете. А оскільки це впадає у нас 12-й дім, дім підсвідомості, ви будете отримувати якісь підказки, ви будете чути гарно свій внутрішній голос, ви будете розуміти, що ви хочете робити. Ось так. Ну і спокій, да, по помірності. Ви будете отримувати спокій. Ви будете все, що будете робити, це буде активно, але спокійно, без суєти. Ніяких тут таємниць я не бачу. Тут бувають таємниці, да, в цьому домі. Тут все шикарно теж. Все спокійно і впевнено. Ось так я вам скажу. Шикарний, шикарний розклад вийшов. Тому я буду вдячна вам за коментар, за реакцію на відео в формі лайк чи дизлайк. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, я вас запрошую. І до нових відео. Па-па!